Алкоголізм це є хвороба, від якої людина без алкоголю не може жити. Тобто вона має залежність від алкоголю. І це складність цієї хвороби в тому, що алкоголік не може без горівки, а з горівкою йому погано. Це межа, яку він перейшов, що вже, знаєте, як така вдора одна, в могилу. Є такі стани алкоголізму, коли можна вернутися. Але це складна справа. І ще хочу сказати, що жінки вони скоріше привикають до алкоголю до алкоголю, і жінок тяжче лікувати. Я не знаю, через що це. але це є дослідження лікарів. Я дуже довший час. Працював у комісії охорони здоров'я у коломийсько чернівецькій єпархії і якраз мав справу з так мене називали головний від алкоголіків. Я мав справу якраз із алкозалежними. Я мав дуже багато зустрічей із лікарями. Я відповідно ми проводили дуже багато таких всяких конференцій, зустрічей, пояснень. І мені достатньо знайома ця річ, і тому я знаю, про що я кажу. Жіночий алкоголізм лікується складніше. Так само хочу сказати, що для того, щоб вилікувати людину, яка має залежність, поки вона не усвідомить, що в неї проблеми, ніяке лікування не може. Ніякі. І молити в тому часі. Ми можемо молитися, це тільки для спонукаючої ласки. Як вчить нас догматика, що Господь Бог діє навіть на грішників, я діє одинаково на всіх, які б вони не були геть пропасть. на них діє спонукаюча ласка, яка зрушує людину до покаяння на всіх діє, спонукаюча ласка. І поки ця людина не відкликнеться на поклик Божий, нічого не поможе. Тяжко вилікувати хворого, який каже, що я здоровий. Бо якщо хворий, то що робимо? Веземо його в лікарню. А він каже, не треба, я здоровий. Так само алкоголік. Він же, він же не каже, що в нього проблеми. Він каже, що? Я хочу п'ю, не хочу, теж п'ю, а що? Алкоголік від п'яниці якраз тим і відрізняється. Що? П'яниця хоче п'я, хоче не п'є. А алкоголік хоче п'є, не хоче, теж п'є. Так що алкоголізм це штука, це хвороба. І тут навіть жартувати нема з чим, бо тому що це є хвороба, як хвороба, яка поражає не тільки алкоголіка, а ще й тих, що навколо нього. Тому будемо молитися за, будемо молитися за ці страшні хвороби, за зцілення.